Привіт, друже! Ти точно знаєш, що собака – друг людини. Звичайно, друзі бувають всякі. Деякі можуть бути невірними і зраджувати. Але сьогодні ми підготували для вас підбірку найдобріших порід собак. Ти точно захочеш купити собі одну з них. Приємного перегляду! Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон. Так, одна з найрозумніших та найдобріших пород собак – це Джек Рассел Тер'єр. Він дуже добре ладить з дітьми та готовий їх розсмішити у любу секунду. Також представники цієї породи мають надзвичайний нюх, що можуть працювати навіть саперами, як всіми любимий пес Патрон. Ньюфаундленд – це просто милота, надзвичайно розумна порода, яка має хороші заводські налаштування для подальшого дресирування. Тільки погляньте, як цей пес просить уваги від хазяїна. Вони навіть дозволяють котам спати на собі. До речі, про котів у нас є теж підбірка, посилання буде в коментарях. Бассет Хаунд. Подивіться на вираз обличчя представників цих порід. Вони мені здаються такими досвідченими, ніби до них можна звернутися в будь-який момент за порадою, і вони скажуть щось мудре. Незважаючи на вираз обличчя, вони дуже життєрадісні, люблять ласку та увагу від хазяїна. Золотистий ретривер – надзвичайна порода, представників якої майже неможливо вивести із себе. Вони надзвичайно спокійні. Якщо життю його хазяїна щось загрожує, то цей пес готовий на все. Ретривери завжди хочуть бути корисними та приносити якусь користь, тому вони допомагають своїм хазяїнам у всьому, навіть якщо їх допомога взагалі недоречна. Думаю, всі впізнають це блакитнооке чудо. Так, це хаскі. Ця порода не здатна бути охоронцем через те, що їх переповнює доброта. Вони стерплять навіть дітей, навіть я не можу їх стерпіти. Якщо хаскі ціленаправленно спровокувати на агресію по відношенню до хазяїна, то їх нервова система просто не витримає і зламається. Треба буде звертатися до собачого психотерапевта. Порода рятувальник. Сенбернари частенько допомагають людям, оскільки вони мають неперевершений нюх та здатні знаходити слід людей. Якщо вони десь загубилися, вони здатні відчути людину на відстані 3 кілометрів. Надзвичайно спокійні та врівноважені собаки. Щоб вони почали гавкати, потрібна якась дуже вагома причина. Можна моїм сусідам таку собаку, будь ласка, щоб не будила мене посеред ночі?
Наступна порода ніколи б не спала вам на думку, коли ви говорите про найдобріших – це такса. Через анатомію свого тіла вона є мисливською породою, тому що з легкістю може лазити по норах за здобиччю. Такси є дуже впертими, тому що їх місія допомогти мисливцю будь-яким способом, але це не заважає їм бути добрими та енергійними водночас. Тому, якщо ви хотіли б собі пса зі сталевим характером, але при цьому ніжного та ласкавого, то такса саме для вас. Наступний герой нашої підбірки закохає вас в себе. Це бішон фрізе. Песик дуже схожий на пуделя, але крім того, що вони дуже добрі, ну звісно ж, без цього вони б не потрапили до нас у відео, вони мають гіпоалергенну шерсть. Ці собаки є справжньою знахідкою для алергіків, які дуже хочуть собі чотирилапого друга. Вони не люблять показувати свій характер та домінувати, тому вони є ідеальними друзями для сім'ї з дітьми. Лабрадор ретривер – ідеальна собака для сім'ї, особливо, якщо у вас є діти. Лабрадори готові гратися з дітьми весь день. Вони не придатні для охорони, оскільки не терплять самотності. Таку собаку садити на ланцюг немає сенсу. Представники цієї породи надзвичайно розумні та схильні до дресирування. Їх навчити буде нескладно. Якщо вам не вистачає емоцій, то моя перша порада – підпишись на канал, а друга – купи собі мопса. Надзвичайно смішні та трішки безглузді собаки, які допоможуть скрасити сіру буденність. Коли собака дорослішає, він трішки втрачає активність, тому дуже любить посидіти з хазяїном на дивані перед телевізором. Якщо у тебе такий лайфстайл, то ви просто створені один для одного. Ці песики дуже схожі на метеликів за рахунок своїх вушок. Вони будуть ну дуже добрими, коли ви виховаєте їх під себе. Будуть компаньйонами для ваших діток. Важливо займатися їх дресируванням з раннього віку, і тоді ви не знатимете проблем. У вашій сім'ї папільйон буде найслухнянішою та найдобрішою дитиною, якщо ви прикладете зусиль. Вони дуже грайливі та енергійні, тому готуйтеся активно проводити з ними час. Самоїдська лайка – це надзвичайно витривала порода собак, оскільки вони були виведені більше 3000 років тому і весь цей час жили на півночі, їх використовували в якості упряжки. Вони дуже дружелюбні, мають дуже слабкі охотничі інстинкти, що робить цю породу ще привабливішою для сім'ї з маленькими дітьми. Самоїди трішки вперті, але тим не менш він буде вірним компаньйоном для вас.
Йорки – надзвичайно красива порода собак. Погляньте на цього красунчика. Вони вважаються домінантами і будуть проявляти свій характер навіть з більшими породами, тому в цьому плані потрібно бути обережним. Але у сім'ї з дітьми вони досить терплячі, хоча і їх можна вивести з себе. Це декоративна порода собак, тому потрібно буде уважно слідкувати за їх харчуванням, оскільки вони мають слабку травну систему. Боксер – це добряк в собачій шкурі. Вони дуже хороші охоронці, тому за вас чи за дитину він готовий віддати життя. Він зробить все заради вашої безпеки. У них дуже крепка нервова система, мені є чому у нього повчитися. Також вони надзвичайно допитливі, іноді можуть пхати ніс не у свої справи, але це дуже кумедно. Цих красунчиків ви точно впізнаєте, це ж пуделі. Ці песики дуже люблять увагу, тому якщо ви не готові приділяти так багато часу песику, він може показати вам своє невдоволення, погризти одяг чи меблі, будьте до цього готові. Пуделі – королівська порода, можливо, в силу свого походження у них такий характер, але незважаючи на це, їм абсолютно все одно з ким жити – з дітьми, подружжям чи самотніми людьми. Вони стануть чудовими друзями для будь-кого. Сподіваюсь, це відео підняло вам настрій. Напишіть в коментарях, яку породу собак ви б хотіли собі. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо хочете ще більше подібних відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!